Привіт! Маю для вас апгрейд останніх днів, як то кажуть, що зі мною тут сталося, чому я знімала, знімала, хтось їде, і перестала. Коротше, по-перше,
Ну як, дивіться, з'явилося.
Сміялася в очі, орлиці не сповідаються перед гієнами.
я знайшла підробіток, кажу по порядку. Коротше, я шукала, в общем, армянсько-американській лавці. Я як касир, продавець, помічник, коротше, щось таке. Я дуже щаслива, що я знайшла таке місце, тому що хазяйка могла надавати мені такий шанс, бо я, якщо чесно, ще не... Блін, просто щось прилипло. Коротше, бо в мене ще немає всіх документів, а з танцями в мене не так виходить, типу, одразу. І я хотіла якось вливатися в соціум, вчити мову, ну, типу, практикувати її, щоб я не тільки займалася, а ще і чула від носіїв, і взагалі якось, коротше, виходити в люди. Ну, коротше, я дуже таке люблю. Коротше, це все about me, як то кажуть в Америці. Так от, дуже багато американців. Я просто всім кажу, що, типу, sorry, I'm new, it's my... От сьогодні вже був my third day, і вони всі дуже приємні, дуже friendly, типу, всі радіють, вау, вау. Я кажу, що я з України, дуже багато хто співчуває. Це дуже приємно, що люди якби знають, да, що відбувається. У мене вже робочий графік, тому я в інсті не так часто з'являюся. У мене, до речі, нова інста, хто не знає. Я вже просто, як то сказати, змирилася з тою інстою, хоч я там і контент публікую різноманітний, і багато сторісів. Я вже експериментувала по-різному, по різних методах і консультувалася з дівчатами, хто Коротше, розуміється на SMM. В общем, я його просто удалила, тому що він мене вже... Коротше, він мене просто засмучує тим, що я вкладаюся і нема такого, як раніше, тому я зрозуміла, що чого думати, що о, як було раніше, то було раніше. Зараз є зараз, і я вирішила завести новий аккаунт. Тому welcome, я вас там всіх чекаю. Але я зараз там не часто з'являюся, тому що вже маю такий підробіток. Танці я не закидаю, я так само буду влаштовувати кожну неділю тренування, буду робити таргетну рекламу, буду довбитися, як то кажуть, у всі двері, десь та вони відкриються. Ще в мене є можливість ходити на різні класи. Ще не дуже тут знайшла багато вчителів з тверку, можливо, тут не так навіть, типу, тверк не то, що популярний, він то популярний, просто зараз, типу, тверк його використовують в усіх стилях потрошку. А так, щоб чистий тверк, такого тут, ну, я знаю поки що тільки от одну дівчинку, до якої я ходила. Інших мені треба ще знайти, щоб просто повчити сленг, повчити, як вони все це розжовують, об'ясняють, як то кажуть. Друга новина, це я вже так думаю, що я знайшла вчителя по англійській мові, вірніше, це вчителька. Вже на наступній неділі буду займатися, хочу займатися 3 рази на тиждень поки, потім побачимо. Взагалі я бажаю займатися кожного дня. Це прям супер ефективно і буде мене мотивувати, тим паче, знову ж таки, що я знаходжуся в середовищі, де всі балакають на англійській мові. Якщо ти кажеш, що ти не дуже хорошо балакаєш, це їх реально не зупиняє. Вони продовжують тобі щось розказувати, вони продовжують тобою цікавитися. І ну, тут, типу, реально дуже класний менталітет, всі відкриті і всі хочуть про інших і про себе розказати, і про інших щось дізнатися. Тому я балакаю на ломаному англійському, але балакаю, <laughs> і вони, коротше, сміються, ну так, типу, по-доброму. Коротше, їм подобається розмовляти, це точно. Тому хочу почати з 3 разів, щоб не був такий одразу стрес. Вона 3. Я обрізала собі нігті. І я зрозуміла, що ось такими нігтями це остаточний я. Це, як то кажуть в Америці, actually me. Actually було без акценту. Ну, добре, коротше.
Це прям 100% я. Я люблю таку довжину, я люблю трогати подушечки, мені подобається, я відчуваю все на дотик. Як би я не любила тверк і оцей весь стиль а-ля Карді Бі, я не можу ходити з тими ногтями, хоч я вже трошки почала звикати, але оце саме, оце тупо я, це 100% моя тема, і я вирішила, що я не хочу себе до чогось принуждати, типу, тому що треба робити якийсь образ. Коротше, я — це я, і це я. Ну, по-моєму, з апгрейду це все. А, ще я купила собі сережки за 99 центів.
Юля!
Там було їх 3 штуки. Це середній розмір, є ще small і large. Вони такі більші. І мені дуже подобається, як вони виглядають. Це, до речі, сукня з комісіонки. Як я вам, напишіть ваші думки, що ви думаєте, чи схожа я на себе в цій сукні. Така конфетка-кокетка. Планую багато знімати влогів, тому що мені подобається спілкування, мені подобається спілкування сама з собою, мені подобається, що я, типу, чимось займаюся ще, да, це як хобі, тому що зараз я не маю ще тут друзів, не маю з ким спілкуватися, отже, єдине моє спілкування – це ви. Тому я дуже радію, коли хтось пише коментар або там у Директ щось. Буду дуже вдячна. Але оце новина, я вже не пам'ятаю, чи 4 чи 5. Коротше, тут треба купити машину, ми це плануємо, але Льоша, коротше, повинен здати на права, тому що в нього є українські права, але ми дізналися, коли сюди приїхали. Коротше, коли ми сюди їхали, він думав, що в Лос-Анджелесі з правами міжнародними можна користуватися 3 місяці, а виявилося, що саме в Лос-Анджелесі можна тільки 10 днів. Отже, йому треба здати на права тут, і тоді ми зможемо купити машину. Тут це взагалі недорого, тут машини є від 1000 доларів, так і до дуже великих сум. Коротше, на свій смак, на свій розсуд і інші там характеристики, яких я не розумію, але, коротше, машину тут купити це не проблема, і це не типу, нам потрібна тачка. Ні, тут просто не так класно, не то, що не так класно розвинений Транспорт, але тут він тут не дуже востребований.
Востребованный.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Що тут реально тут все знаходиться на таких відстанях, типу, якщо ти на машині, то тобі там до пункту призначення 8 максимум 10 хвилин. Якщо ти йдеш пішки, то це 40 хвилин. Я не знаю, як тут це влаштовано, може якимось вулицями чи якісь ходи такі інші, але реально, ну, тут всі на машинах, особливо район Норс Холлівуд, в якому ми живемо, якщо ти вийдеш на вулицю, ти, ну, взагалі майже ніколи не побачиш людей. Це може бути одна-дві людини максимум за весь день. Тому що тут, ну, коротше, реально люди користуються машинами, в супермаркет на машину, в парк з'їздити на машині, на роботу на машині. Тут це не щось типу круте а це просто, ну, нормальна штука, як чашка, яку мають, ну, кожен. Ну, типу, не мають тут люди, які не мають дому, вони не мають машини. І ті, які там тільки-тільки приїхали, коротше, все. А так всі інші на машинах. Тому нам це потрібно для того, щоб ми більше бачили місто. Я ще хочу поїхати обов'язково в Малібу. Я хочу поїхати в Діснейленд просто маленькою Поліни, щоб вона там Діснейленд. Я хочу поїхати в студію Paramount Pictures, взагалі, коротше, по кіно подивитися, оці всі знамениті місця, каньйон. Я хочу взагалі подивитися Каліфорнію. Я дуже багато всього хочу, але для цього потрібна тачка, і тоді буде більше контенту. Все розказала, забалакалась. З основного підписуйтесь на мій основний інстаграм. Я ще думаю, що все-таки я на цій неділі запишу подкаст, більш детально розповім про свою нову роботу, про танці, як це все пов'язано, про мої плани і все таке інше. Чому я ще не виходила на зв'язок? Це я до мене тільки дійшло, що це можна розказати, тому що я прихворіла і я не могла взагалі балакати. Коротше, мені було больно говорити, було боляче рухати язиком.
До побачення.
Чекайте, ну з'явилися офіційні документи.
Я все сказала. Орлиці не сповідаються перед гієнами. До побачення.
Cause the shit too clean. Sagging my pants, hat put to the side, bitch, no lean. Yeah, bitch, no lean.